Як по польську będzie обговорювати?
Dyskutować, omawiać.
Супер. Poprawnie. Погоджуватися.
Zgadzać się.
Скажи, що я не погоджуюся з чимось.
Ja nie zgadzam się z czymś.
Добре. Просити про допомогу.
Prosić pro pomoc.
Tylko pro to po українську powiedziałeś. Як по польську będzie?
O pomoc.
Супер, o pomoc. Дякувати.
Dziękować.
Вибачатися.
Przepraszać.
Бути задоволеною або бути задоволеним.
No, być zadowolonym, ale ja mogę być zadowoloną. <laughs>
Супер, так. Здивована або здивований, або здивована.
Zaskoczony albo zaskoczona.
Супер, останнє слово гордий, горда.
Dumny i dumna.
Супер, bardzo dobrze, perfekcyjnie.